Провал Mass Effect Andromeda став одним із найгучніших для Electronic Arts. Після нього одна з найпопулярніших RPG-франшиз була надовго заморожена. Розморозили її відносно недавно, коли на хвилі відродження ігрових серій Electronic Arts вирішила здути пил зі старого бренду і знову повернути його в стрій. Про Андромеду часто висловлюється, мовляв, вона згубила франшизу, хоча я вважаю, що головним винуватцем був загублений фінал трилогії, а вся ситуація з Андромедою – це лише затяжна інерція. У будь-якому випадку, винним в обох провалах є скоріше тупе керівництво Electronic Arts. Після скандалу з фіналом навіть не найрозумнішим громадянам було зрозуміло, що в ситуації, яка склалася, права на помилку просто немає, і розробникам необхідно докласти всіх зусиль, щоб нова гра змогла зламати негативне упередження. Замість цього електроніки доручили створення першої частини нової трилогії студії Новачкові, яка до цього робила тільки доповнення. Заодно для цієї студії набрали такий інклюзивний набір співробітників, які, здавалося, займалися чим завгодно, але не створенням гри. Що вийшло у підсумку, мало хто пам'ятає, більшість вважає за краще забути. Андромеда сприймалася скоріше як привід для створення мемів, ніж як повноцінна гра. У 2017 році у гри не було навіть малого шансу на об'єктивну оцінку. Але минуло вже кілька років, пристрасті вщухли, і багато гравців, не маючи альтернативи, почали потихеньку повертатися до гри, яка хоча б з технічної точки зору була доведена до ладу. А на фоні безмежно нудного Старфілда Андромеда почала сяяти новими барвами. Тож я вирішив дати їй другий шанс і перепройти її максимально прискіпливо, намагаючись не дати своїм упередженням взяти вгору. Андромеду я вирішив проходити в практично чистому первозданному вигляді, з останнім патчем, але без модів. Я прагнув зрозуміти, що ж гра становить сама по собі. Зрозуміло, що модами можна підтягнути багато аспектів гри, але ось саме ядро, сутність, душу, якщо хочете, вони змінити не в змозі. Що ж можна сказати про Андромеду після детального перепроходження? Вона далеко не така погана, як всім здавалося в рік виходу, але і по-справжньому хорошою грою її назвати важко. Тому фраза, що це непогана гра, але поганий Mass Effect, так само актуальна. Але давайте по порядку і більш детально. Можливо, цей огляд змусить вас дати Андромеді шанс. На проходження гри я витратив 50 годин, я розвинув персонажа до 50 рівня і кожну планету я довів до 100% рівня готовності. Окрім завдань головної сюжетної лінійки, я виконав усі квести на лояльність, Усі основні побічні квести і досить багато всяких дрібних, другорядних. У журналі завдань у мене висить ще кілька десятків завдань, але це вже абсолютно прохідні, нецікаві доручення на кшталт доставки предмету, вбивства моба та іншого. 50 годин – це максимум якісного контенту, який гра готова запропонувати. Для початку давайте поговоримо про незаперечні переваги Андромеди, які у неї без сумніву є. Дивлячись у гру, ви так само не розумієте тонкої натури, але текстури бачите чудово. Іншими словами, графічна складова гри спокійно проходить перевірку часом. І це абсолютно без жодних модів. Освітлення хороше, деталізація моделей і оточення на рівні, від деяких видів перехоплює подих. Часом, пробігаючи по локаціях, ви зупиняєтеся в певних місцях, щоб насолодитися краєвидами. У запалі бою гра розквітає, купа ефектів від стрільби, вибухів і біотики прикрашають гру. Враження псує тільки кострубата анімація, яку, схоже, залишили практично в первозданному вигляді. Зі звуком ситуація схожа, але розпинатися йому в компліментах не хочеться. Він просто нормальний, якісний. Музика приємна, слугує гарним доповненням до ігрового процесу, але на відміну від саундтрека оригінальної трилогії, абсолютно не запам'ятовується. Буквально, я не можу виділити жоден трек і абсолютно точно, що я не стану слухати музику з Андромеди окремо, як я це роблю з саундтреком із трилогії. Другим безперечним плюсом Андромеди є бойова система, яку недарма називають найкращою в серії. Відчуття від зброї, так званий імпакт, ще в третій частині був на дуже хорошому рівні, в Андромеді його тільки поліпшили. Що ж виділяє Андромеду на тлі попередніх частин, то це сильно підвищена мобільність персонажа, наслідком чого є підвищена динаміка бою. Традиційну систему укриттів, яка була в другій і третій частині, коли персонаж прилипав до укриття після натискання кнопки, прибрали. Тепер персонаж, коли він перебуває поруч із потенційним укриттям, сам злегка притискається і нахиляється. Звучить схоже на те, що було в найпершій частині, але там герой буквально прилипав до укриття і вельми неохоче відліпав, через що користуватися цією фічею було незручно. Ігровий процес тому ставав надто повільним, тягучим, ніби герой рухався в шарі киселю. В Андромеді притискання і відлипання відбувається плавно і швидко, темп гри не втрачається. Але розробники і не хотіли, щоб гравець постійно сидів в укритті. Райдер тепер має такий собі джетпак, тому може підстрибувати досить високо. Крім цього, може швидко ковзати в будь-якому напрямку, ухиляючись від ворогів, і працює це як на землі, так і в повітрі. Ще одна невелика фіча – можливість ненадовго зависнути в повітрі, поливаючи ворогів вогнем і абілками. Робити це, втім, слід обережно, бо в цей момент райдер являє собою досить легку мішень.
Але марною цю фічу назвати не можна. З огляду на те, що арени боїв стали значно більшого розміру з великою кількістю обхідних шляхів і, як правило, ще й вельми багатоповерховими, таке збільшення мобільності позитивно позначається як на динаміці, так і на тактовності та видовищності бойової частини. Ви буквально літаєте по всьому рівню, красиво розкидаючи ворогів. По футажах з гри, думаю, це прекрасно видно. Якщо не знати всі таємниці і судити Андромеду тільки дивлячись на відеоряд боївки, то може здатися, що це найкраща частина з усіх. На жаль, це далеко не так. Але в нас залишився ще один плюс, який, утім, має поруч із собою і невеликий мінус. Система навичок і прокачування в Андромеді кардинально відрізняється від того, що було раніше. Розробники повністю відмовилися від класів, натомість навички в нас розбиті на кілька категорій, типу технічні, бойові, біотичні. У кожній категорії є як активні навички або здібності, так і пасивні. Ви вільні прокачувати практично будь-які навички з будь-якої категорії в будь-якому довільному порядку і комбінації. Обмежень практично немає. Відкриваючи навички в певних категоріях, ви поступово відкриваєте і прокачуєте бойові профілі, така собі заміна класової системи. Активним може бути тільки один профіль, але ви можете їх змінювати на літу залежно від ситуації. Профіль дає певні надбавки до характеристик, це може бути бонус до щитів, шкоди від умінь певної категорії, підвищення урону від зброї тощо. Така система дає гравцеві значно більше гнучкості і не прив'язує його до якогось одного стилю гри. За одне проходження гри ви, по суті, можете відіграти як класичного солдата, так і чистого біотика, так і абсолютно гібридний клас, у якого будуть одночасно здібності солдата, інженера і біотика. У наступній частині, я сподіваюсь, розробники візьмуть за основу саме таку систему. На жаль, без мінусів не обійшлося, і створивши таку гнучку систему, розробники самі ж вистрілили собі в ногу, запровадивши досить жорсткі обмеження. Розглянемо їх докладніше. Гадаю, ви пам'ятаєте, що в оригінальній трилогії у гравця був повний контроль над усіма відкритими здібностями персонажа. Ми могли застосовувати будь-яке відкрите вміння або за допомогою активної паузи, або призначивши вміння на гарячі клавіші. Ба більше, ви могли вручну застосовувати будь-які здібності своїх напарників і так само призначати їх на гарячі клавіші. У такий спосіб ви могли компенсувати і доповнювати здібності свого героя, що вельми позитивно впливало на тактичну складову. В Андромеді цю можливість капітально порізали. Незрозуміло навіть, з якою саме метою, чи то для балансу, чи то через лінь. Так от, тепер у гравця в розпорядженні тільки 3 слоти для активних здібностей. Так, у них ви можете помістити будь-які відкриті вміння, але всього лише 3. При цьому активної паузи немає, а контроль над здібностями напарників розробники взагалі прибрали.
Тобто через фокус атаки ви можете вказати напарнику атакувати певного ворога, і можливо навіть напарник використає потрібну абілку, але прямого контролю немає. Так, часом напарники ловлять таймінг і підривають підготовлене вами комбо, але трапляється це рідко, і тактики тут немає від слова зовсім. А отже, біотичні та технічні комбо-підриви ви будете використовувати значно рідше, ніж вам хотілося б. Звісно, ви можете переключати профіль на льоту, у якому у вас збережені три інші здібності, але кулдаун буде діяти як раніше, тож ви все одно обмежені у використанні здібностей. Я чудово розумію, для чого це було зроблено, адже на геймпаді не вистачає клавіш, і там якраз на гарячі клавіші для здібностей можна повісити максимум 3 здібності. Це обмеження було і в попередніх частинах, але раніше, граючи на геймпаді, можна було викликати колесо здібностей і використовувати будь-які ваші абілки, або ж абілки ваших напарників, але в Андромеді цю можливість вирізали. Ще одним обмеженням, нехай і не настільки дратівливим, став ліміт на зброю, яку можна носити – не більше двох стволів в одні руки. При цьому є штраф, якщо вага зброї перевищує певний показник, але ось бонусів за легку вагу комплекту не передбачено. Це вплинуло на те, що ви тепер значно рідше схильні до експериментів і зазвичай берете максимально універсальну зброю для всіх ситуацій. З огляду на досить великі простори в Андромеді, снайперки і штурмові гвинтівки здаються трохи кращими, хоча не сказати, що інші класи зброї не приносять користі. Нову зброю, до речі, можна добувати кількома способами. Або підбирати з трупів ворогів, або контейнерів на завданнях, можна купувати в магазинах, а можна займатися дослідженням і крафтом на кораблі. Щоправда, користь від останнього способу вельми сумнівна, за рідкісним винятком, бо накопичивши потрібні очки досліджень і ресурси, створивши зброю, може трапитися так, що той же самий вогнепал вам просто випаде з трупа ворога вже на наступному завданні. Хоча при створенні зброї на кораблі можна додати їй додаткові властивості, яких не буде у знайденій зброї, але від цього є користь тільки на високих рівнях складності. Також є зброя реліктів, яку просто так не знайдеш і в магазині не купиш. Причому за характеристиками зброя реліктів перебуває на рівні з потужними зразками з чумацького шляху або скупчення Елея, але в кожної зброї реліктів є перед конкурентами одна перевага. І в затяжних сутичках ця перевага неабияк допомагає, тому я рекомендую носити з собою хоча б один зразок зброї реликтів, особливо хороша снайперська гвинтівка «Тінь».
Що ж, з плюсами ми розібралися, настала черга куди більш неоднозначних аспектів Андромеди. Зокрема, глобальний геймплей, відіграш і сюжет. Структура проходження і сюжету Андромеди дещо більш комплексна, якщо порівнювати з оригінальною трилогією. Тут немає як такої однієї головної сюжетної лінії. Ну, тобто формально одна з гілок є найголовнішою, але загалом у грі три основні сюжетні гілки. Перше – це протистояння з кетами та їхнім лідером Архонтом. Друге – це облаштування і підготовка майданчика для життя галактичного співтовариства з Чумацького шляху. І третє – це вивчення таємниць загиблої цивілізації Джаардан, що залишили після себе численні артефакти. З цих трьох гілок тільки остання викликає якийсь інтерес і схожа на справжній Mass Effect. Складається враження, що в команду бездарних сценаристів проник один любитель гарної наукової фантастики. Втім, давайте по порядку. Структура світу загалом схожа зі старими частинами. У нас є скупчення алей з купою різних зоряних систем, якими ми переміщуємось, використовуючи свій корабель «Буря». Є два великих мирних хаби – Нексус і Айя, планета, де мешкає одна з двох нових рас – Ангара. Також є 5 основних планет світів з великими територіями, на яких є як свої міні-хаби, так і безліч точок інтересу і завдань. Решта місій відбувається на окремих лінійних рівнях. Досліджуємо ми основні планети на новому транспортному засобі – кочівнику. Виняток – планета джунглі Хаварул, де місцевому мако просто ніде розвернутися. Новий транспорт загалом керується комфортно, але він доволі повільний і в нього зовсім немає зброї, що дуже дратує. До того ж, нам часто треба відсканувати якусь дрібницю для завдання, і так, для цього теж треба вибиратися з транспорту. Планети помітно відрізняються зовні. Є сніжна планета з горами, пустельна планета з горами, пустельна планета без гір, але з дюнами і величезними ямами. Є планета з кислотними озерами і так знову з горами. А є планета джунглі, де замість гір будови реліктів. Як ви зрозуміли, на видатний політ фантазії від розробників можна не розраховувати. По-справжньому виділяється хіба що Хаварл із джунглями, і ще мені сподобалася планета пустеля, де живуть крогани, Еладен. Тут спрацювала моя давня любов до Дюни. Ще одна планета світ, яка мала стати колонією туріанців, являє собою величезний астероїд, який візуально теж має непоганий вигляд, але на ній розгортається лише кілька невеликих місій, тому забувається вона швидко.
На кожній планеті ми маємо розв'язати місцеві проблеми, чи то з кетами, чи то зі звичайними бандитами, і крім цього на кожній планеті треба ввімкнути моноліти Джаардан, щоб активувати місцеве сховище і запустити процес тераформування. Іноді монолітів більше, іноді менше, але постійна повторюваність і репетитивність цих процесів кидається в очі дуже швидко. Домогтися 100% розвитку планет не так вже й складно, але й особливого інтересу це не викликає. Так, ви отримаєте певні плюшки за це, але зі сценарної точки зору ви не відчуваєте, ніби зробили щось значуще. Максимум пара NPC вас поплескає по плечу і на цьому все. Ах, так, якщо ж все ж таки довести всі планети до 100% рівня готовності, то наприкінці першу сюжетну планету Habitat 7 перейменують на Райдер 1. Ура! Крім підготовки планет, нам також треба буде виконати місії на лояльність напарників і розібратися, куди пропала решта ковчегів з туріанцями, саларіанцями і азарі. Місія на порятунок ковчега Азарі одночасно є і місією на лояльність Кори. Ці завдання поставлені дещо краще за інші, вони доволі непогані і там навіть є якийсь вибір наприкінці. Особливо на саларіанському ковчезі, коли нам треба вибрати або врятувати полонених кроганів, або загін саларіанців. Я вибрав порятунок саларіанців, наслідком стало те, що на деяких місіях мені частіше зустрічалися вороги, піднесені крогани. Ну і деякі персонажі, зокрема наш супутник Кроган Дракс, не забудуть посварити нас за таке рішення. Квестовий ланцюжок пов'язаний з дослідженням руїни реліктів, спочатку прямо пов'язаний з розвитком планет, але ближче до фіналу він плавно переходить в основний сюжет. Локації, пов'язані зі зниклою цивілізацією Джаардан, мають ефектний вигляд. Крім стрілянини, там часто доводиться займатися платформінгом і пошуками потрібних для просування кнопок. Часом розробники аж надто мудрують із дизайном цих рівнів, через що доводиться довго скакати ними, ніби гірський козел, намагаючись зрозуміти, а як же власне просунутися далі. Ну й остання лінійка квестів пов'язана з протиборством із місцевою гопотою – кетами, які мають свої плани на споруди реліктів і все місцеве населення. Але тут ми вже підійшли до розбору головного мінуса Андромеди, а саме слабкий сюжет, посередній сценарій, нудні персонажі та такі самі антагоністи. Давайте розберемося з цим докладніше. Почати, мабуть, слід із протагоніста Андромеди, солодкої парочки Скотта або Сари Райдера. І тут без невеликого історичного екскурсу, без порівнянь з тим, як було раніше, нам не обійтися. Розробники пішли на, здавалося б, досить цікавий твіст. Якщо Шепард був в одному екземплярі і був або жінкою, або чоловіком, то Райдера у нас у сюжеті два – брат і сестра. І при виборі одного з них другий залишається в сюжеті, хоча й в пасивній ролі. Причому при створенні зовнішності одного з родичів гра змінює зовнішність другого, що загалом логічно.
Непогана ідея, здавалося б, але проблема в тому, що така жорстка сюжетна прив'язка унеможливлює вибір біографії нашого персонажа. У Шепарда, нагадаю, було цілих три варіанти походження і три варіанти розвитку його військової кар'єри. Сюжет гри, звісно, не часто відсилав нас до минулого, але все ж у грі траплялися певні відсилання на біографію, і ці рідкісні відсилання додатково посилювали враження від відіграшу. У Райдера біографія мало того, що заздалегідь вшита, так вона ще й максимально невиразна і до неподобства нудна. У нього немає в минулому якихось видатних звершень, але що найгірше, у нього немає якихось драм або психологічних шрамів. Райдер просто персонаж-пустушка на момент початку сюжету. Очевидно, чому на це пішли сценаристи? Вони хотіли, щоб Райдер був таким собі чистим аркушем, полотном, на якому гравці б розписали свого унікального персонажа, що запам'ятовується. Проблема в тому, що видавши гравцям полотно, розробники забули дати їм фарби. Тут ми вже підходимо до другої проблеми, до діалогової системи і відіграшу. І знову без порівняння з тим, як було раніше, не обійтися. В оригінальній трилогії була присутня система Парагон-Ренегат. Відповідно, більша частина діалогів складалася з вибору трьох реплік. Одна для злого Шепарда, друга для доброго і третя для усередненого варіанту. Іноді, звісно, в нас були додаткові запитання або варіації середнього варіанту. Мінус у такого підходу був. Занадто перебільшений поділ на чорне-біле, погане-добре. Ми завжди одразу розуміли, який варіант відповіді і яку конотацію несе. Не завжди різниця між червоним або синім варіантом давала прямо протилежний вибір. Іноді рішення залишалося однаковим. Змінювалося лише те, що Шепард говорив, але при цьому такі репліки справді різнилися за духом, і відіграш був присутній у повному обсязі. Неважливо, чи ви постійно обирали ренегатські або парагонські репліки, чи постійно кидалися між двома варіантами. Ваш Шепард завжди залишався органічним у своєму образі, не викликаючи почуття фальші. А вже які це були репліки? Будь-які варіанти відповіді, які були у Шепарда, завжди були прописані винятково майстерно, на 200% попадали в тон. Ренегатські витівки в Mass Effect – це окремий вид мистецтва, що підтверджується десятками добірок на Ютубі з колекцією перлів Шепарда. Репліки Шепарда Парагона були, звісно, не такими веселими, але теж своє завдання виконували, і пафосні надихаючі промови Шепарда прикрасили б навіть володаря перснів. Що ж нам може запропонувати Андромеда? Та загалом нічого.
Вирішивши будувати систему діалогів не навколо двох полюсів, сценаристи прив'язали варіанти відповіді чотирьом типам – розважливий, емоційний та інше. На папері виглядає не так вже й погано. На ділі ж це як взяти нейтральний варіант відповідей з трилогії, помножити на 4 і отримані варіанти трохи переписати, так що вони всі стають однаково нудними і невиразними. Уявляємо гіпотетичну ситуацію, коли Райдер зазнав поразки і має відповісти команді, яким буде наступний крок. І варіанти будуть такими. Ми маємо помститися їм негайно. Ми повинні підготуватися і придумати план. Не турбуйтеся, ми що-небудь придумаємо. Мало того, що всі варіанти за великим рахунком означають одне й те саме, так вони ще виразно нічим не відрізняються і не підкреслюють відіграш. І в більшості ситуацій вибір репліки взагалі ніяк не вплине на те, що скажуть нам у відповідь. Уже після проходження кількох годин я вже й забув, які іконки в діалогах за який тон відповіді відповідають, та й мені стало пофіг, тому я просто вибирав рандомні варіанти. Мені здається, навіть у четвертому Fallout діалогова система була кращою, там хоча б завжди можна було обрати сарказм. Ще однією проблемою головного героя в Андромеді є його інертність і безініціативність. Опиняючись у різних ситуаціях, коли потрібно ухвалювати рішення, генерувати ідеї, проявляти якусь стійкість і волю, Райдер у всьому покладається на імплант Сема, штучного інтелекту. Усі найблискучіші здогадки та ідеї належать саме Сему. Без нього Райдер навіть найпростішої ідеї народити не в змозі. Сем, з одного боку, виявився вельми зручною милицею для сценаристів, що дає змогу легко маневрувати між сценарними дірками. З іншого боку, це перетворило головного героя на придаток до сценарної Deus Ex машини, якою за фактом є Сем. Потрапили в руїни зниклої просунутої цивілізації, механізми якої в стократ складніші за все, чим персонажі стикалися. Нічого, Сем розбереться. Опинилися в пастці на кораблі кетів? Нічого, Сем обійде будь-який захист. У будь-якій незрозумілій ситуації звертайтеся до Сема. Загалом, незважаючи на те, що Райдер озвучений, може ухвалювати рішення і обирати різні варіанти відповідей, за харизмою він навряд чи випереджає мовчазного Артема із серії «Метро». Втім, невиразність Райдера не так впадає в око на загальному тлі, бо його напарники та інші другорядні персонажі і наші антагоністи також не вирізняються зашкалюючою харизмою.
Знову згадуємо оригінальну трилогію, де за кожного нападника ми готові були глотки рвати, вони були нам немов члени сім'ї. Тут майже ніхто не викликає прихильності і не запам'ятовується. З кетами, місцевими антагоністами, все теж досить нудно. Сценаристам Андромеди, звісно, можна трохи поспівчувати, бо створити цікавих і переконливих антагоністів, які не загубляться на тлі женців, завдання явно нетривіальне, але, схоже, сценаристи не дуже то й старалися, і дизайнери заодно. Причому, якщо читати всякі записки з терміналів, загальна картина імперії кетів викликає певний інтерес, у них є схожі з протеанами риси. Кети агресивно захоплюють територію і поневолюють народи, при цьому не просто завойовують їх, а по суті поглинають повністю, переробляють їх на генетичному рівні та перетворюють на собі подібних. Але перед цим, як правило, досліджують генетичний код рас, що їх зацікавило, і крадуть ДНК, постійно модернізуючи свою расу. Роблять вони це не від хорошого життя, а тому що, схоже, вже не здатні розмножуватися старим дідовським способом. У кетів відсутні репродуктивні органи, тож радощів сексу їм не пізнати, тому вони такі злі, мабуть. Кети, з якими ми зіткнулися в скупченні Елея, за великим рахунком, являють собою піднесених ангара, і тільки всілякі полководці і лідери кетів являють собою щось інше. У кетів досить жорстка ієрархічна структура, яка чимось нагадує ієрархію туріанців і гегемонію батаріанців та тих же протеанців. До речі, одна з фанатських теорій по Mass Effect полягає у тому, що протеани цілком могли також відправити кораблі для колонізації інших галактик, і цілком можливо, що вони дісталися і до Андромеди. Це доволі цікава теорія, тим більше, якщо згадати, що ті ж колекціонери – це генно модифіковані протеанці, у яких якраз таки відсутня можливість для розмноження. Що якщо кети і є нащадки таких протеан, які мігрували до Андромеди? Ладно, це все ж більше жарт і варіант шизотеорії. Повернемося до гри. Головний антагоніст гри Архонт під час сюжету сильно відійшов від інструкцій Верховної Ради, надто захопився вивченням технології реликтів, за що йому Рада кетів висловила недовіру. Загалом певний потенціал у кетів був, але в грі вони нічим здивувати не здатні, все починається вже на етапі зовнішнього вигляду. Він нічого, крім усмішки, не викликає, особливо вирізняється Архонт, чий вічно засмучений вираз обличчя нагадує мавпу. Усі діалоги Архонта з Райдером зводяться до шаблонних фраз з книжки «Як стати лиходієм для чайників». Ви нижча раса, ми вас розтрощимо, ми вас знищимо і так далі. Жодної оригінальності.
Тому єдиною цікавою сюжетною гілкою є лінія з дослідженням технології реліктів, таємничою расою Джардан і Скверною. Коротенько, ситуація наступна. Колись у скупченні Елея з'явилася раса Джардан, що вона себе представляла і як вони виглядали, поки що залишається загадкою. Вони досить активно розповсюдилися по скупченню Елей, зафігачили овер дофіга технологічних будівель для тераформування по всьому скупченню. Також вони створили Меридіан, що являє собою сферу Дайсона і загальний центр управління для всіх будівель реликтів у скупченні. Крім цього, Джардан, які за деякими непрямими даними являють собою машини або ж якусь подобу синтетичної раси, для чогось штучно створили расу органіків, тих самих Ангара. Досить цікаве віддзеркалення з чумацьким шляхом вийшло, де якраз органіки вічно створюють синтетиків. Судячи з усього, Джардан перебували з кимось у серйозному конфлікті, справжня галактична війна. У підсумку невідомий ворог випустив небувалу досі зброю – скверну, що почала швидко поширюватися скупченням і перетворювати золоті світи на непридатні для життя. У всій цій історії досить багато прогалин і плям, але вона захоплює, і це цікаво вивчати. Саме на цьому і треба було сфокусуватися при створенні сюжету замість нудного грінда планет, зробити півтора-два десятки опрацьованих сюжетних місій, в яких основним завданням стало б якраз вивчення таємниці Джардан і боротьба з кетами. Може, тоді з Андромеди і вийшов би хоч скільки-небудь хороший Mass Effect. Підбиваючи підсумок, хочу все ж таки зазначити, що сама по собі Андромеда – це непогана гра, на яку можна витратити кілька десятків годин не без задоволення. Якби це був абсолютно новий проект, не прив'язаний до Mass Effect, її оцінки були б явно вищими. У гри був потенціал стати чимось більшим, був шанс дещо виправити ситуацію, якби розробники випустили хороші сюжетні DLC, які були б кращими за основний сюжет. Але Electronic Arts ніколи не виправляє свої помилки, вважаючи за краще ховати свідоцтво свого провалу. Підсумкова оцінка 7 балів. Андромеда – це міцний середняк, хоча на фоні того ж Старфілда це майже шедевр. Це був Альфа Гік. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!